Всім привіт! Сьогодні збираю корпуси і вирішив засняти відео стосовно корпусів, як я це роблю. Але, мабуть, почнемо з днища. Ось оце таке денце, зроблене, як я вже колись розповідав, з тринадцятиміліметрової дошки. На мою думку, цього вистачає. Тут буде сітка пристреляна степлером по периметру, льоток на всю ширину, восьмиміліметровий. Ну, чисто теоретично, щоб миша не пролізла. Буде змога поставити задвижку. Це я так просто шматок Д В П знайшов. Задвижка буде або з Д В П, або може знайду, як він називається, композит алюмінієвий. То ще реклами роблять. То взагалі буде вічна задвижка. Так, тут ножки. Якщо вулики по одному стоять, можна зробити поширше, щоб була краще, краще, щоб рівновагу держали. Якщо будуть вулики стояти так, як я планую, по два, то потрібно, щоб вони були вровень. Ножка, щоб була в рівень. Далі ось сюди стає корпус. Але десь на пасіці в мене залишився шаблон. Що я роблю, щоб не совалися туди-сюди корпуси, дно. У мене тут засверлені отвори і вкручені саморізи по краях. А в самому корпусі по кутам на десять сверлом, пару міліметрів глибиною також отвори. Тобто отак корпус поставив, він своє місце знайшов і все стоїть, ніде нічого не двигається. От. Далі ще роблю корпуси під альпійську рамку. Ось сюди може, не знаю, наскільки гарно буде видно. О, викщина сто десять міліметрів. Хто займається сотовим медом, то альпійська рамка, в принципі, чудовий варіант. Тут, звісно, він, альпійський корпус, внутрішній розмір триста, цей триста п'ятнадцять, ну, по сім з половиною міліметрів перепад, переход, нічого страшного. Зовнішній ось сюди ось розмір, дошка зроблена така сама, як і знизу. Тобто одинаковий розмір корпусів, щоб і дашки підходили, і днища, якщо що, і можна було в розріз поставити. Далі оце такий новий формат, хочу спробувати дашків.
Тобто тридцять міліметрів збоку, п'ятдесят попереду. І обов'язково вентиляція. Тут буде сіткою забито. Наверх буде шестиміліметрове Д С П. Домовився на мед виміняти. Я його пофарбую з двох сторін. І алюмінієм, типографічним алюмінієм покрию. І буде майже вічний дах. Оце отакі. Ну, стосовно дошки, може, я вже розповідав, що я їх не стругаю, не калібрую. Дивіться. О, видно. Тобто дошка була більша, десь двадцять шість двадцять сім міліметрів. Я вершок пройшовся на циркулярочці, щоб піддашник або дах нормально одівався. І все, тут вона просто пошліфована болгаркою, пелюстковим кругом. Сучки, не сучки, там іноді трапляється. Ось сюди ось сучок, дивіться, який красивий. Майже випав. До речі, ремонт усіх вуликів виконую хоч П П С, хоч дерев'яних, звичайною монтажною піною. Ось сюди, дивіться, така дошка була. Просто її ззовні пройшовся на двадцять п'ять міліметрів, калібрнув верх, щоб верх підходив під піддашник та під дашок. І все, низ мене не цікавить. Бджолам взагалі все одно, куди носити мед, хоч в колоду, хоч у вулик. Оце таке. Е, стосовно ремонту. Тобто зараз знайду ось сюди ось сучок, дивіться, який чудовий. Отут запінюєте піною, але ж не клей піною, а звичайною монтажною піною. Перший слой ви просто запінюєте, запінюєте і вмазуєте його гарно, щоб він приліп, приклеївся. Потім, тільки воно перестає липнути, ви його просто пальцем берете і придавлюєте якомога сильніше. Ущільнюєте цю піну. Ще слой наклали. Знов тільки перестало воно липнути, ущільнили. І виходить П П У високої щільності. Чудово тримає і тепло, і вологу, все на світі, і бджоли не гризуть. Тобто запінили, ущільнили максимально. І все, все чудово. Так що це такі у мене справи. Вон днище, дашки, вон зібрані корпуси. Ось трохи нарізані, посверлені вже, підготовлені до збирання. Буду займатися. Все, всім до зустрічі.